38-річний одесит змінював номери автомобілів, що значилися у розшуку. Співробітники карного розшуку Головного управління МВС України в Одеській області провели спецоперацію, у ході якої на території Київського району було виявлено автомобіль «Хонда», викрадений у прибережній зоні. Чоловіка, який знаходився в орендованому гаражі, застали у процесі зміни номерів. Він наносив їх замість заводських, що вже були на схожому автомобілі даної марки, тобто після перебивання номерів з'являвся автомобіль-двійник. Державні номерні знаки на машині вже було змінено. Вони також співпадали із номерами іншого автомобіля «Хонда».
Задержанный гражданин подделывал номера узлов и агрегатов на угнанных автомобилях. В настоящее время по данному факту возбуждено уголовное дело. Указанное лицо проверяется на причастность к совершению угонов транспортных средств на территории города Одессы.
Зловмиснику загрожує штраф від 50 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів городян, виправні роботи протягом 2 років або обмеження волі до 3 років.